Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини, нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ 21, Вірші 1. 46. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у відфагію до оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм, ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі і осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте. Що Господь потребує їх і що відразу ж їх поверне. Сталося це, що безволосся сказане пророком, який промовляв: Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене під під'єремної». Учні пішли і зробили так, як звелив їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля з дерев і клали на шляху. Люди йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, проголошуючи: Осанна, синові Давидовому, благословений Той, хто йде в ім'я Господня». Осанна на висотах. Коли він увійшов у Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, Хто це такий. А натовп відповідав. Це Пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей. І ослони тих, які продавали голубів, і каже їм. Написано Мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх Первосвященники та книжники. Побачивши чудеса, які він чинив, і дітей, які вигукували в храмі Осанна Синові Давидовому, обурилися і сказали йому: Чи чуєш, що вони кажуть? А Ісус відповів їм: Так, хіба ви не читали ніколи, що з уст немовлят і тих, які суть, ти приготував хвалу? Залишивши їх, він пішов геть з міста до Витанії і замешкав там. Уранці, повертаючись до міста з голоднів, побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя. Тож сказав їй, Хай до віку не буде від тебе плоду, і смоківниця враз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть, як швидко ця смоківниця засохла, а у відповідь Ісус сказав їм. Запевняю вас, якщо матимете віру, і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але коли й цій горі скажете Піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою одержите. Коли він увійшов у храм, до нього, як він навчав, підійшли первосвященники та старші народу, і запитали, якою владою ти це робиш, і хто тобі дав цю владу? У відповідь Ісус сказав їм: Задам і я вам одне запитання, і якщо на нього ви відповісте мені. То й я вам скажу, якою владою я це чиню. Хрещення Іванове звідки було? З неба чи від людей? Вони ж міркували між собою. Якщо скажемо з неба, він відкаже нам, то чому ви не повірили йому? Якщо ж скажемо від людей, то боїмося народу, бо всі вважають Івана за пророка. Тож у відповідь вони Ісусові сказали Не знаємо. Тоді він промовив до них, І я не скажу вам, якою владою я це чиню. Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику. Той же у відповідь сказав: Не хочу. Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само. А той у відповідь промовив: Я іду, пане, але не пішов. Котрий з двох виконав волю батька, кажуть, перший, промовляє до них Ісус. Запевняю вас, що митники й розпусниці випереджають вас до Царства Божого, бо прийшов до вас Іван дорогою праведності. Та ви не повірили йому, а митники й розпусниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися, щоб хоч потім повірити йому. Слухайте іншу притчу: Був чоловік господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, найняв робітників і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він своїх рабів до робітників, щоб узяти свою частку врожаю. Та робітники, схопивши його рабів, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням, тоді він послав інших рабів більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи, посоромляться мого сина. Робітники ж, побачивши сина, заговорили між собою це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і одержимо його спадщину. І схопивши його, викинули геть із виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим робітникам? кажуть йому злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати його частку? Каже їм Ісус, хіба ви не читали ніколи в Писаннях, камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме Він став наріжним. Від Господа це сталося і це дивовижне в очах наших. Тому кажу це вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити Його плоди. І хто впаде на цей камінь? Розіб'ється, а на кого Він упаде, того розчавить. Почувши його притчі, переосвященники та фарисеї зрозуміли, що Він говорить про них, і намагалися його схопити та побоялися людей, котрі вважали Його за Пророка. Дякуємо тобі, Господи, за твоє живе слово. Яке ми сьогодні почули, допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті, укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння. А серце до прийняття істини, нехай слово твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія. Розділ 22, вірші 1:46. У відповідь Ісус знову заговорив до них у притчах, кажучи. Схоже царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли один на своє поле, другий на свій торг, інші ж, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове. А запрошені виявилися недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли і злих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому друже. Як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді цар сказав слугам Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних. Тоді фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити його на слові. І послали до нього своїх учнів, з іродіянами, кажучи. Учителю, знаємо, що ти є праведний, правдиво навчаєш Божої дороги і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні? Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав. Навіщо ви пробовуєте мене, лицеміри? покажіть мені податкову монету. Вони принесли йому динарій. А він каже їй, чий це образ і напис? Відповідають Кесаря. Тоді каже їм То кесареве віддайте кесареві, а Боже Богові. Почувши це, ті, здивувалися і залишивши його. Відійшли. Того дня підійшли до нього садукеї, які твердять, що не існує Воскресіння, і запитали його, кажучи, Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай його брат візьме його дружину і воскресить нащадків брата свого. Було у нас семеро братів, і перший, одружившись, помер, не маючи дітей. Залишив свою дружину своєму братові, так само другий і третій аж до сьомого. Після всіх померла і жінка, тож котрого із семи буде вона дружиною у Воскресінні, адже всі мали її. У відповідь Ісус сказав їм: помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої, бо по Воскресінні. Не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щодо Воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке говорить: Я є богом Авраама, богом Ісаака, богом Якова, богом не мертвих, а живих. І почувши це. Люди були захоплені з його вчення. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: Учителю, яка заповідь найбільша в законі? Він же сказав йому. Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею і всією своєю думкою, це перша і найбільша заповідь. Друга, подібна до неї, любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, кажучи, що ви думаєте про Христа? Чий він син? Вони йому відказали Давидів. Він каже їм: То як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи, промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги? Отже, Якщо Давид називає його Господом, як він може бути йому сином? І ніхто не міг відповісти йому ні слова, тож від того дня ніхто більше не наважувався його запитувати? Дякуємо тобі, Господи, за твоє живе слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті, укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.